Є декілька причин, є анатомічні причини. До прикладу, якщо під'язикова вуздечка недостатньо довга, а навпаки є короткою і ще в пологовому будинку подивилися, що її можна підрізати, це зробили, тоді язик буде більш рухливий. Якщо, наприклад, цього не зробили, то довжина язика може обмежувати підняття кореня, спинку та кінчика язика, і через це рухливість буде трошечки порушена. Для таких звуків, як ри, рі, ли, лі, це відіграє роль. Дуже часто ри та ли тверді йдуть в парі, і саме їх вимова може бути утруднена, якщо вчасно не підрізати кінчик язика. До речі, і у дітей, і у дорослих це можна робити, якщо звернутися до фахівців, саме лікарів. Щодо інших причин, це може бути функціональна причина щодо навички, наприклад, анатомічна – це гіпертонус язика, під'язикова вуздечка, функціональна – це саме підняття язика в правильну позицію, тому що при промовлянні звука